Житомирський аграрний сектор потужно розвивається. Нові технології, виробництво, продукція – все це ставить нашу область на лідируючі позиції. Пишатися є чим, хоча й розвиваються лише великі підприємства. Для них держава створює всі умови для подальшого розвитку. Їм і спеціальні програми, і підтримки – все аби лише працювали. Підтвердженням тому стала щорічна аграрна виставка в Києві, де Житомирщина представила 23 найпотужніші виробництва сільськогосподарської продукції, а також прогресивне органічне виробництво. Але що робиться з українським селом? По правді воно помирає, адже поки воно не є пріоритетним завданням для області, така ситуація не зміниться.
На даний момент в області вже діє програма щодо підтримки створення фермерських господарств. Вона діє і дуже активно, і виділяються кошти з обласного бюджету на цю програму. В той же час ви розумієте, що проблема села – це не є лише того, що немає корів. Бюджет держави зараз на мінімальному рівні і дуже обмежений. І є, я не скажу, що це не є пріоритетним напрямком роботи, але все ж таки, ви знаєте, війна, військові, є більш соціальні виплати, це пріоритетніші напрямки, на які повинні виділятися кошти. В той же час тваринництво повинно розвиватися як бізнес. Ми повинні стимулювати його. Для цього це вже ми, влада, повинні створити максимально комфортні умови. І ми, як я вже зазначив, діє ця програма, і в майбутньому ми ще плануємо започаткувати. Ми зараз розробляємо на рівні агропромислового комплексу, департаменту агропромислового комплексу ще програми для підтримки саме підсобних фермерських господарств.
І поки село залишається не на часі, перший в Україні завод з виробництва органічної молочної продукції із власної сировини потужно розвивається. Така продукція, безперечно, є однією з найбезпечніших, адже її якість контролює Швейцарія. А от скільки коштує таке задоволення і чи можливо взагалі звичайним селянам чи дрібним фермерам започаткувати такий бізнес? Питання не потребує особливого пояснення.
Звичайно, що було дуже тяжко, нема фахівців, нема підтримки, так як є за кордоном. Наприклад, фермер за кордоном отримує на 1 гектар, якщо взяти Німеччину, то від 450 до 1600 євро. В Швейцарії від 1600 до 2400 франків. Це десь приблизно 1 до 1 до долара. У нас поки що підтримки такої немає, тому якби все сьогодні органіка, вона рухається тільки на ентузіастах.
Так що ж робити звичайним селянам, в яких немає ні підтримки держави, ні власної фінансової підтримки? Село потихеньку помирає, люди більше не тримають худобу, все менше і менше обробляють землю і взагалі покидають село, адже жити там тепер не лише не престижно, а й взагалі невигідно. Проте селяни бачать свою перспективу розвитку сільського господарства, аби як колись в кожному дворі було мінімум по дві корови.
Держава абсолютно не підтримує. Ну, можна прийти в село і убідитися. Село у нас умирає, живе, мабуть, чоловік 50 осталось, якщо в селі. Можна мати органічне тваринництво і рослинництво. Для цього всього лиш навсього треба зробити нормальну ціну на тваринницьку продукцію. На сьогоднішній день ось їздять, покупають молоко 2,70 літра. Це молоко має жирність 3,5%. Наприклад, держава на сьогоднішній день зробить хоча б по 6-7 гривень літра молока.
І більше ніяких інвестицій не треба. Я вас увіряю, в кожному подвір'ї буде стояти 2, 3, 4 корови, і ми зальємо, ну, пів Європи це точно молоком.
Загалом житомирське виробництво сільськогосподарської продукції розвивається, проте звичайні селяни і далі залишаються зі своїми проблемами наодинці. Тому аж допоки житомирське керівництво області не зверне увагу на проблеми окремого селянського господарства, яке має годувати місто, продовольча проблема Житомирщини буде не вирішена.